Якось гусь або бусь. Жив, жив, не дожив. Але тут він стає популярним. А того, що він під смішний музончик почав танцювати: риба з раком, риба з раком. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка чимось то танцювала. Як то він став популярним, йому всі почали заздрити. Як, наприклад, оцей мамонт, який вирішив: я цього гуся приб'ю. Прямо за його спиною гусь це все почув і думає: бляха, ти що? Тут он зараз мене ще й закохається через мої танці. Уа. А чо ти ще не підписався? В тебе три секунди, щоб підписатися, а то він тебе з'їсть. Та-та, я тебе з'їм. Тому давай, підписуйся. Підписався, от і молодець. Якось нічка, він дрихне, і тут, звідки небудь, з'являється мамонт і б'є його хоботом по його шиї. Гусь швидко просинається і починає лупашити його зі всієї сили. Бау-бау-бау!